Усім привіт! І цим відео я вам допоможу повторити або щось вивчити з граматики для НМТ з англійської мови. Почнемо з привітання. Мене звати Дмитро, і я вже 5 років готую учнів до ЗНО, а зараз до НМТ з англійської мови. Маю у минулому році найбільшу кількість 200-бальників в Україні, 86 учнів склали на 200, і також маю сертифікат від Cambridge для викладачів з англійської мови. Що ж, я вам розкажу різні правила і важливі теми, які трапляються з року в рік на НМТ. В цілому в програмі є 11 тем, і деякі з них часто трапляються, деякі рідко. Так ось в цьому відео я не тільки розкажу про те, коли і що трапляється і з якою ймовірністю, а про різні важливі правила, поради, лайфхаки, винятки і те, як це все запам'ятати. В цілому ви на освіті не знайдете багато тестів з попередніх років саме НМТ, там більшість це ЗНО. Але є чимало зливів, і ось, наприклад, минулого року в одній із сесій трапилось те, що було досить неочікуване. 5 питань на граматику, це, до речі, останнє питання, я сподіваюся, ви вже це знаєте, 28-32 питання на НМТ – це саме виключно граматичні тести. Так ось, як ви думаєте, так самі про себе, дайте відповідь на запитання, яка тема от щороку є в тестах на граматику? Я думаю, ваша відповідь – це часи. Так ось, минулого року в декількох сесіях не було жодного тесту на часи, тому НМТ стає все більш непередбачуване, побачимо, що вийде цього року. Але якщо брати популярні теми, то я б назвав їх наступними. Перш за все, це все-таки tenses, це часи. Також часто трапляються модальні дієслова, часто трапляються прикметники. Це легка дуже тема, яка вивчається буквально за декілька годин, але це й добре, бо вона популярна, тести на прикметники є майже щороку. Більш-менш часто трапляється така тема, як phrase. Я думаю, вам вона ні про що не говорить, але іншими словами, це герундій та інфінітив. І також це умовні речення. Тема, яка в цілому в англійській мові складна, але для НМТ дуже проста, оскільки граматична складова – це просто вивчити 4 формули. Непопулярна тема – це артиклі, і це добре, оскільки там є чимало правил, особливо пов'язаних з географією, як використовувати артикль з різними географічними об'єктами, що, наприклад, перед одною горою артикль «the» не ставиться, перед гірським ланцюгом ставиться і так далі. Це непопулярна тема. Також не дуже часто ви побачите тести на прийменники, хоча, якщо говорити про роки, то там треба знати прийменники. Давайте пробіжимося по кожній темі. Почнемо з років. Зараз буде все ефективно, швидко, тому встигайте робити скріншоти. Зараз перед собою ви бачите два основних правила написання років на НМТ. Це in plus number, наприклад, in 2005, і in the number, і в кінці ви додаєте літеру S. Це перекладається як 80-х, 90-х і тому подібне. Ось, наприклад, in the і рік з літерою S. І, відповідно, ось так може виглядати тест, який вже був, до речі, в попередніх роках, і він робиться за одну секунду. Ви бачите чотири варіанти відповіді, ви бачите пропуск 55, бачите перед ним прийменник in, і розумієте, або треба знайти рік, і ось він у нас, до речі, це відразу варіант A, або in, the, the у нас є у варіанті B та C, далі рік, але варіант B там просто цифра, варіант C там TH, а нам треба літера S. Варіант D, ну, в цілому з роками TH використовується майже ніколи, тому навряд чи це трапиться на іспиті. В принципі, бачите, одну тему ми з вами швидко розібрали, але якщо ми вже говоримо про числівники, то ось вам наступна. Вам треба пам'ятати, як правильно їх записувати. Якщо у вас є цифра, потім якесь слово типу hundred, million, billion, thousand, і після нього іменник в множині, то ось оце слово hundred thousand, воно буде в однині, ви до нього не додаєте закінчення S. Наприклад, як в ось цьому тесті 30-й пропуск, бачите, to, пропуск, і далі іменник в множині robotaxis. Відповідно, 200 robotaxis у нас і буде правильна відповідь. Просто обрати слово в однині. Коли потрібен прийменник of, зазвичай тоді якраз коли у вас немає цифр. Ви хочете сказати тисячі людей. Thousands of people. Тут ви вже додаєте закінчення S, оскільки у вас немає цифри перед thousands. А прийменник of показує в англійській мові родовий відмінок тисячі, нема кого чого людей. Тому там і використовується прийменник of. Окей, наступне. Я вам на початку відео не сказав про таку тему, як noun, це іменник, і на нього часто може бути саме присвоєння, тобто питають про присвоєння іменників, possessive case. Тут вам потрібно пам'ятати просто про те, як його утворювати, що ви додаєте апостроф S до іменника, який не закінчується на S, або ж просто апостроф до іменника, який закінчується на S, або double S, або інші ось такі звуки. Що ж, якщо ми додаємо апостроф до іменника, то це означає, що ми йому щось присвоюємо. Ось, наприклад, 52 питання з попередніх років. While liking a photos. Ви можете подумати, а який буде переклад в той час, як уподобати фотографії друга чи фотографії друзів? І вам треба зрозуміти, який тут іменник, в однині чи в множині, оскільки по-різному будете додавати апостроф. І тут ви згадуєте дуже важливе правило, що артикль «a» в англійській мові використовується тільки перед одниною і тільки перед іменником, який можна порахувати. Відповідно, ви бачите перед пропуском артикль «a», значить, це буде однина. Тому ми просто використовуємо апостроф S, і варіант B стає правильною відповіддю. Окей, іменничками розібралися, і відразу ж перед тим, як я перейду до наступної теми, розкажу вам про те, що часто трапляється, але на нього немає якогось окремо відведеної тематики. Це word formation, тобто словотвір. В програмі є список з різних граматичних тем, і зазвичай Цей список сформований з саме назв частин мови, типу noun, verb, adjective, adverb і так далі. Так ось, в кожної з цієї частини мови є свій суфікс. Якщо ми говоримо про, наприклад, якісь складені частини мови, типу, ну, є, візьмемо adjective, прикметник, є легеньке слово там green. А якщо я хочу зробити compound adjective, тобто складений, ну, навіть можна сказати, складний прикметник, складений, то ми додаємо якісь суфікси. Ось, наприклад, capable, здатний, у нас суфікс able. Або ось, наприклад, danger, це у нас іменник, а dangerous – це вже небезпечний. Ось за допомогою суфікса зробили прикметник. Тому на НМТ часто трапляються тести про частини мови. Вам просто треба знати, що суфікс ly – це прислівники. І далі відрізняти прикметник від прислівника, від дієслова і від іменника. В принципі, це зробити не складно. Ось тут я вставлю вам табличку найбільш таку детальну, де розписано, в якої частини мови і які суфікси. Вам не потрібно заучувати самі суфікси, вам треба просто знати слова, які мають той чи інший суфікс. Далі, повірте мені, ви підсвідомо зрозумієте, що це за частина мови. І коли ви бачите тести на word formation, наприклад, давайте зараз якийсь з вами разом знайдемо. Ось, нехай з'являється у вас тест 55. The facts they can compare. Для того, щоб знати, яку частину мови підставити, ви маєте просто перекласти цю частинку речення з пропуском. Факт, що вони можуть <laughs> порівняти. І тепер беріть, можуть варіант A, простий порівняти, найпростіший порівняти, простіше порівняти. Можна було б сказати якось з варіантом C, але тут немає цієї вищої ступені порівняння, там далі немає слова than. Тому ми бачимо, що це прислівник. Ми описуємо дієслово за допомогою прислівника, і у нас виходить they can easily compare. Тому ось так виглядають тести. Це, до речі, був ще простий. Ось можете самі зробити 57-й пропуск. Бачите, тут уже різні суфікси, і по ним можна здогадатися, що варіант A і C – це у нас іменники, варіант B – це прикметник, варіант D – це дієслово. Спробуйте підставити правильну відповідь у 57-му питанні самостійно. Рухаємося до наступної теми, і це буде phrase, герундій та інфінітив. В цілому важливо просто знати, коли використовується інфінітив. Найбільш популярне правило – це коли ви ставите питання, навіщо щось робиться, з якою метою. Знову ж таки, для цього вам зараз знайду відповідний тест. Ось вам тест з використанням інфінітиву. Бачите, 56-й пропуск. Most drivers take 3 years щось там. Тобто, що більшість водіїв у них займає, у них це забирає 3 роки. Для чого? Для того, щоб оволодіти ось оцим тестом, ось цими навичками. Для того, щоб, якщо ви щось перекладаєте ось так, то це інфінітив, відповідно, це часточка to.
Коли ж у нас використовується герундій, ну, запам'ятайте просто основні правила. Що, по-перше, герундій – це поєднання іменника і дієслова. Ось, наприклад, to run – це бігати, а running – це біг. І бачите, це вже стає як іменник. Або там, не знаю, to read – читати, reading – читання, це воно. Тобто утворюється за допомогою закінчення ing. І використовується, перше, після певних слів. Це слова, які треба вивчити, там близько 40 слів, можливо, там 50 для НМТ. Що після слів, наприклад, там appreciate, enjoy, allow і так далі, ми використовуємо герундій. Наступне правило – це те, що герундій вживається після прийменників. Наприклад, дякую за допомогу, thanks for helping, а не help. Також герундій може виступати в ролі підмета в реченні. Ось, наприклад, куріння вбиває, smoking kills. І зверніть увагу, що я додав закінчення s до дієслова kill. Чому? Тому що герундій узгоджується в однині, і це, до речі, важливе правило. Далі є ще сталі вирази, типу there is no point in, in addition to, to look forward to. Після ось таких виразів, або навіть можу додати вам what's the use of, there is no point in, it's no use. Ось після цих виразів ми використовуємо герундій. Ось, наприклад, in addition to working, на додачу до того, що там працюю, і продовжуєте речення. Тобто тут цікаво те, що одночасно ми використовуємо і часточку to, і інгове закінчення. Ну, а вам невеличкий тест, це буде питання 56. А ми бачимо that everyone hopes, і, як ви думаєте, сподівається взяти додому ось цю статую. Сподівається, що зробити? Взяти. Після слова hope ми використовуємо інфінітив, тому треба обрати варіант B. Окей. Далі, ми зараз не будемо говорити багато про часи, тому що ви вже можете знайти чимало відео на цьому каналі, і безкоштовне заняття, і просто часи, і навіть є міні-курс, тому ви це все можете переглянути і думаю, що повторите те, що вам треба. Найбільш популярні часи – це Present Simple, Past Simple, Future Simple, Present Continuous і може бути, наприклад, там Present Perfect, Present Perfect Continuous. Вам важливо знати, що є активний і пасивний стан, і вміти їх використовувати. Крім того, зазвичай на НМТ правильна відповідь обирається на тестах на часи не від правил, типу що Present Simple там використовується про факти, регулярні дії, а від думалки. Типу ви знаходите підмет першим ділом. Далі бачите, як він узгоджується, що, наприклад, якщо у вас підмет – це my friend, а у варіантах відповіді have, то ви відкидаєте have, тому що має бути has. Далі ви перекладаєте ось оці Оцю словосполучення, ось це словосполучення, підмет і присудок, і відповідно дивитися, актив чи пасив. Тобто тут не треба в лоб шукати відповідь зазвичай, а ось якраз обходити за допомогою різних правил, типу узгодження, однина, множина, пасивний стан і так далі. Наступна граматична тема — це модальні дієслова, і нещодавно виходило відео про це, де я розбирав модальні дієслова на основі пісень. Тому ви знову ж таки можете його переглянути, тому що там і багато асоціацій, тому що я вмикаю різні пісні, і правила, і це все є, тому не бачу сенсу це повторювати мені зараз у цьому відео. Просто відкрийте відео на цьому каналі і знайдіть, як ми готуємося до НМТ, вчимо модальні дієслова по піснях. Ступені порівняння прикметників. Як я вам казав, це популярна тема і вона досить проста. Вам треба пам'ятати, як зробити вищий і найвищий ступінь порівняння і знати деякі конструкції. Конструкції, давайте почну з них, бо ступені порівняння, думаю, зараз вже всі знають. На рахунок конструкції це as, as, типу так, як, наприклад, he's as tall as his older brother. Він такий же високий, як. Тобто після першого as ви використовуєте прикметник, після другого as, ну, до того використовуєте об'єкт, до кого ви щось порівнюєте. Ось, наприклад, там she is not as good in cooking as her mom. Вона не так добре готує, як її мама. Наступна конструкція — це the, the. Наприклад, the more, the better. Чим більше, тим краще. Тобто ви використовуєте вищий ступінь порівняння після першого the і вищий ступінь після другого the. Або там the more I sleep, the happier I am. Чим більше я сплю, тим щасливішим я є. Бачите, the more I sleep, the happier, суфікс er для вищої ступені порівняння. І ось конструкція у нас вийшла. Про правила вищої і найвищої ступені повторіть, якщо не знаєте, вам тільки додам, що є винятки, що, наприклад, good, better, the best, bad, worse, the worst. Тобто я не можу сказати найгірший, це буде як the baddest, такого немає. Ну і останній з винятків це може бути слово far, far, farther і може бути the farthest, або further, furthest. Залежить від контексту, але, ну, дам підсказку, якщо використовуєте further, то це більше слово таке абстрактне, воно означає якийсь подальший, further details, further recommendations і так далі. Про прикметники вам сказав, про словотвір сказав, про прийменники що треба знати. Про прийменники вам треба вчити dependent prepositions, типу depend on, capable of, similar to і так далі. По самим правилам про прийменники треба знати, як правильно використовувати in, at, on з часом, місцем. Ну і розбиратися з прийменниками руху і місця, типу Просто знати їхній переклад. Above, under, past, across, through, ось ці всі слова. Вони не супер популярні в тестах на граматику, але трапляються. В принципі, я вам коротко все розповів, що хотів з популярних тем. Звісно, вам треба це все повторювати і виконувати тести. І, відповідно, пам'ятайте, що граматика вам треба не тільки в останніх п'яти питань, хоча це теж суттєво, тому що ви отримаєте там приблизно 169 чи 170, там, здається, навіть десь 160 плюс, якщо ви зробите 5 помилок. А 5 помилок, ну, 5 питань — це граматика. Але граматика вам треба також для reading у 17-22 особливо, тому що ви знаєте мої стратегії, як я розбираю ці завдання, ходили на безкоштовні заняття або навчаєтесь на курсі, то пам'ятаєте, що там є стратегія граматика плюс сенс. Тобто спочатку ви дивитесь на речення з пропуском, розумієте, чи є там всі, наприклад, частини мови, чи є там граматична основа. Ну і далі вже докручуєте, що підійде граматично, що підійде по сенсу. Тому, сподіваюся, відео було корисне. Успіху у підготовці і до зустрічі в наступних відео і в соціальних мережах. Goodbye!